Хлопці з Азову, вони зі сталі зроблені, вищої проби сталь.
А азовці молодці, я преклоняюсь перед ними.
Вони, да, герої, дійсно, да.
Я вважаю, що всі повинні брати з їх примір.
Действительно воины, не какие-то там гнилые люди, которые там чешут, их там куда-то засунули, а это именно, ну, настоящий воин. Вот.
Вони б витримали, не витримали стіни, так само, як було в Донецьку.
Во всякому случае, світ такого ще не бачив.
Но то, что это не останется незамеченным и было все дарма, не будет такого.
За Азовсталь!
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.